Так, всім привіт! Сьогодні ми йдемо у лікарню, бо зараз сезон хвороб, дитина захворіла і підемо спочатку купимо маски. Та поїдемо, подивимося сьогодні понеділок, що там твориться. Нарешті у нас випав сніжок, але він такий, бачите, трошки його випало. Але все одно зимовий настрій хоч з'явився один раз за всю зиму. Це два дня повинен полежати і все. На горку ми не йдемо. У нас є санчата і льодянка, але Міланка хворіє, багато кашляє, бронхіт, тому їдемо в лікарню, а не на горку. А є маски у вас? Дитячі? Ну, давайте тоді дві дорослі. Маски нам дали звичайні. Я їх... Дитячих зараз немає. Каже, був сезон, були які хочеш. А по-моєму, це грипозності, так це щас сезон. Ну ладно, купила дорослі, хай буде хоч така. Ми вже приїхали в лікарню. Зараз ще в цій аптеці я спитаю, щоб була дитяча маска, бо це велика, вона зовсім нічого не захищає. Так, щас ще тут. В цій аптеці взагалі тут біля е, лікарні взагалі немає ніяких масок, ні дитячих, ні дорослих. Сьогодні дуже класна погода. Така зимова, така свіжа, сонечко світить. Ну ой, а ми хворіємо. Тут ще люди, бурульки висять, он, бачиш? О, ще можна покататися. Да, я вже таких бурульок не бачила з, дитя... з дитячого віку, мабуть. Вчора у Міланки була температура тридцять вісім і п'ять. І це ми цілий день на парацетамолі. Вже стільки ми тих інгаляцій робимо, що вже в дитини живот болить. А сьогодні ще поки тримаємось на парацетамолі, то швиденько в лікарню змотаємо. Боже, скільки людей сьогодні.
Скільки довідки? В якому? триста двадцять п'ятий, так? Ні.
В масках. Усі в масках, доча. Дивись, скільки багато. Ні, це тут у нас ще й небагато. Все, розділися, скажи, де Мілашка? Будемо чекати чергу.
Ну і відправили нас на аналіз крові. Ще он наклеєчки дали, да? Сьогодні у нас цілий влог такий буде больничний. А що робити, якщо це таке життя? Така, скаже, пандочку зробили, да? Трошки розплакався. Ну, так, ну все, ми нарешті зробили всі свої справи, побували, зр- здали аналізи. Скільки сьогодні людей, це так довго все проходить, це чекання все. Тому купили ліки, да будемо їхати лікуватись. В общем, їдемо додому. Привіт! Тут робила без нас.
Нічого, дивилася телевізор.
Ой, еле доїхали. Хух, еле доїхали. Дитина чекала цілий день, ми вже три рази дзвонила, каже, де ви пропали. Ну все, йдемо лікуватись, готувати їсти. Так що всім до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, до нових влогів, ставте вподобайку. Всім пока!